Вітаю вас, друзі! Також вітає Абелія грандіфлора. Дуже цікава рослина, яку до недавнього часу всі вважали комнатне растіння. Ось. А ось ми з Хані знаємо, що вона росте вона вже багато років. А, в моєму саду на Немішаївщині, <laughs> Київська область. Ось, подивіться, які в неї красиві стебла, які зараз осінню вони забарвились такий червоний колір. А взагалі-то вона заквітає якраз от в кінці вересня, можливо, тому якраз і називають, що це кімнатна рослина, бо ніхто ніколи в житті. Подивіться, що робиться. Як це можна з ними? Щось знімати. Ось. Тому вважаю, що вона кімнатна рослина. Але насправді вона росте вдома дуже погано, ну якби, так, знаєш, що листя витягується, ну мені не подобається, чесно кажучи. Та і наш, наш, ем, як казав дідусь мого друга, ми займаємося з ним павуками, птахоїдами. Е, випусти тварину, не муч, хай біжить собі. Ось така ось справа. Звісно, абелію можна вирощувати і вдома, на балконі, але то вже зовсім інша історія. Листя неї простенькі, такі досить е, каплеподібні, загострені зубчиками, ну, саме цього, саме в цього е, сорту. Ось, е, дуже гарно після відцвітання залишаються такі, бачите, е, приквітники, прицвітники, е, що нас відсилає до гептакодіума, який в мене теж є на відео, десь там має бути. Подивіться, будь ласка, скоро буде нове. Ось, а тут вона вся закутана вся м'ятою суничною. А так, бачите, кущ такий досить вже не молодий. Там навіть десь вписався чистотіл, треба його до побачення. А, так, бачите, ось таке в нього тут стебла. Там я вже зрізав, тому що е, якось цієї зими він чи підгорів, чи не що не трапилося, коротше, не вийшов. Але бачите, за радістю відріс новими гілочками. Звісно, це не спірея, там, чи не, це не гортензія деревовидна. Є прикол. Якщо, наприклад, ви живете десь глибоко в північних регіонах України, то, звісно, можливо, треба було б прикривати її на зиму. Але так як Немішаївщина, <laughs> Київщина моя рідна, ми зараз шоста, шоста зона кліматична, може навіть шість А, то прекрасно зимуємо. Особливо зимами, які нас бувають останнім часом, просто всі там кажуть, ой, чого так на сніжка хочеться. Думаю, це кажуть люди, які, які не платять за комуналку, серйозно. От що зими такі теплі пішли, що робити, непонятно. Просто насолоджуйтесь. А з вами був я, Руслан Білякович, ваш Руслан Мандрагора і Абелія грандіфлора, друзі. Все, цілую, пока.